Хата в саду, біла хата, як лебедь у морі. Я під вишнею жду, жду тебе в солов'їному морі. Я під вишнею жду, я під вишнею жду, жду тебе в солов'їному морі.
На горбку зеленому, на горбку, біла хата мазанка у садку, а за нею стежечки з краю в край. Це моя домівочка, рідний край. Вітаю у світлиці Львівського радіо. З вами автор і ведуча Наталка Криничанка і мій гість Роман Олещук. Вітаю вас, Романе.
Вітаю вас.
І коли ми говоримо сьогодні про старі хати, про хати-мазанки, мабуть, для багатьох з пам'яті виринає особисте дитинство, яке обов'язково має бути пов'язане з цим затишком, з цією родинністю, яка залишається в нашій пам'яті, але для молодого покоління вже, мабуть, і ні. Можливо, це тільки на картинах, чи на фотографіях, чи в музеях. Людство розвивається технічно, але людський організм і людська свідомість все ж таки залишається в межах своєї природності і органічності. І тому чи не краще сьогодні нам таки звертати свою увагу на те, як жили наші недавні предки, і чому вони були набагато здоровші за нас, і чому стільки діток родилося у тих хатках-мазанках, і всім було затишно, і всім було тепло, і росли здорові, хоча ходили й босі. Як ви прийшли до того, що захотіли собі збудувати таку хату сьогодні?
Звичайно, що спогади дитинства, канікули там літні, там мама все нас до баби відправляла в село. Ще за моєї пам'яті в селі відсотків 90 хатів було таких, власне, давніх, старих, навіть частину, пам'ятаю, були під стріхами. В зв'язку з розвитком, з прогресом, іншими обставинами село помало починає, я думаю, всюди, по всій Україні. Воно знищується, не знищується, воно змінюється, фактично запроваджуються всякі там пластикові вікна, пінопласт, високотехнологічне, воно завжди є неперевірене часом, воно має певні вади, які ще ми навіть не знаємо які. Тобто,
І чи варто на собі ставити експерименти?
люди ставлять, тому що люд завжди є цікавий на експерименти. <laughs>
Якою хатою була от ваша хата?
Баби була хата така, як всюди в селі, то були вальковані хати, каркас був дерев'яний, каркаси робили переважно, ну, якщо були добрі господарі, то з дуба, і вони могли довго стояти. Фундаментів хати майже не мали, були такі от вони щось там підрівняли, там якийсь пляцок глини зробили, каміння попідставляли попід кути і будували так. А все решта, то стіни робилися соломляні, бралися такі сніпки, десь там в якомусь кориті чи в ямі собі замочувалася глина до досить рідкого стану, мочалися ті сніпки руками прямо в ту глину, і тільки-тільки вона змочилася, та солома в глині, і там чи на таких палках обв'язували, чи там своє плетиво було, то були різні види виробництва стіни, і десь вони набирали приблизно десь до 30 сантиметрів гола та стіна мала. Плюс тинькувалося ззовні і зсередини глиною. Там вже різні шари теж були такі. І потім вже мастилося там вапном. Я ще пам'ятаю в селі, як ще за пам'яті збиралося купу людей, переважно там родичі, сусіди. І то така толока була, що там гуділо цілий день, там корова місила, там чи конем, чи ногами. Жінки старі, пам'ятаю, хто босий, хто там в гумових чоботах. Це ще в мене запам'яталося, що я то реально бачив, як зводили. І так, за 2 дні та будівля вже стояла. Одним словом, було весело. Там бігали біля того, тішилися, нас там дуже не допускали, щоб ми там лізли в ту глину, але хто заліз, то був щасливий, <laughs> що вимастився.
Під час Другої світової війни села були зруйновані, і чоловіків не було так багато, щоб розраховувати на силу чоловічу. Жінкам доводилося самим будувати для себе, для дітей хати. І більшість хатів, які зараз, можливо, можна навіть спостерігати, це жіночі руки. Мабуть, от з цих хаток і можна считати дуже багато чого, тому що вона і будувалася, і потім розмальовувалася, і постійно підтримувалася. І те, що ви говорили зараз про ті снопи, все ж таки хати відрізнялися між собою. Є різні технології.
Так, були різні.
І коли ви говорите про вальковану хату,
То було переважно вся Західна Україна, мені здається, так згрубша, де було менше дерева, бо, скажімо, як були десь райони близькі до Карпат чи там до лісів, де було легко дістати деревину будівельну, там, звичайно, традиційно будували хати більше там дерев'яні, але все одно використовували глину як штукатурку чи там якісь замазки, затирки, бо глина має такі властивості добрі. Вона, по-перше, доступна є. Бог так дав, що на Україні в кожному регіоні є купа глини. Тільки десь вона жирніша, десь пісніша, то вже кожен майстер знав, скільки там як що мішати в кожному селі. Була своя рецептура, трошки видозмінена там. Глина що давала? Глина має то, що не має жодний сучасний матеріал, той модний. Вона дуже довго сохне, вона має властивість, як висохне, дуже багато поглинати водяної пари. І тут, з одного боку, здається, для будівельників, що погано, але якщо ми ж не живемо на рівні землі, ми її піднімаємо хату над землею, там вже зовсім інша вологість, зовсім інший клімат утворюється.
І вона...
А скажіть, будь ласка, наскільки треба піднімати хату, на вашу думку?
Ні, ну тут знову ж таки залежить від ґрунту. Якщо є вологі ґрунти, то повище <laughs> хату треба робити, бо, звичайно, якщо є, наприклад, піщані ґрунти, а сухий клімат, то можна чуть не на землі її ставити, там нічого не буде, вона буде собі нормально почувати.
Треба брати це до уваги.
Просто я хотів сказати, як працює така будь-яка, чи валькована, чи глинобитна хата, чи яка, тобто яка має навіть дерев'яна, отинькована глиною, вона буде мати приблизно такі властивості, що йде дуже довге насичення водяною парою в зимовий період цієї хати, бо внутрішня поверхня стіни поглинає ту вологу, що видихає людина. Людина видихає купу вологи, живучи. І оця волога зразу, як губку, втягується, стіна втягує цю воду у вигляді пари. І так як людина живе, вона ж пропалює хату, пропалює, пропалює. І ця водяна пара заганяється в товщу тої глиняної чи стіни, чи штукатурки, чи що там є. І вона там знаходиться фактично півроку, ця пара. Вона насичується за зиму вологою стіна. І робиться так званий парниковий ефект. Це так, якби ми окутали хату цератою. Ну, так умовно. Тобто робиться такий на деякий час ніби паронепроникний бар'єр в зв'язку з тим, що матеріал набрав досить вологи. І тому в такій хаті, якщо напалити добре, в ній завжди на пару градусів вища температура через той парниковий ефект. І тому в зимі така хата була тепліша. А в літі відбувається навпаки процес, який ця волога, що найшла в стіну, вона починає випаровуватися, але в основному вже не всередину, а ззовні. Тобто відбувається так зване потіння стіни. За рахунок того потіння випаровуються стіни, але вже ззовні. Ця ж водяна пара, яка попала туди за зимовий період, і внутрішня поверхня стіни стає холодніша на кілька градусів. Тобто, коли ми використовуємо невипалений матеріал, ту глину, власне, ґрунт там всякий, то він має отаку от прикольну властивість, що він працює як кондиціонер. Ми можемо заощадити на кондиціонуванні повітря, бо в зимі платимо гроші за опалення, а в літі за охолодження. Якось так виходить не дуже гарно. А коли мати, скажімо, стіну таку от, яка має в собі хоча б частину глини, вона вже буде мати, ну, звичайно, що <laughs> чим грубше, тим краще стіна, ну, але якщо ми вираховані зараз є приблизно вже оптимальні розміри, що скільки там, хоча б сантиметрів 40, щоб була стіна, чи плюс там всякі облицьовки десь пів метра мінімум в нашому районі має бути стіна. Якщо вона буде там в основному зроблена з саману, наприклад, чи там ті ж вальки, чи що там, що-небудь. І ці властивості будуть виражатися навіть впродовж доби. Зранку в хаті, літо, наприклад, холоднуватий ранок, в хаті нормально, починається спека на дворі, ти заходиш в хату, в хаті холодно, на вечір знову сонце сідає, в хаті знов нормально. Тобто вона просто автоматично підлаштовується, ця от Структура вся така, скажімо, вона є проста, примітивна, а вона, цей матеріал працює так би на благо самої людини. Він найбільш відповідний, напевно, для людини. І при сучасних технологіях, бачите, від глини відійшли, бо біда в тому, що з нею дуже довго треба працювати. Вона не хоче спіху, глина, і вона хоче все, кожен етап висохнути. А то все йде або час, або якась затрата додаткової енергії, а наша будівнича індустрія хоче раз, два, три, гроші в кишеню, побільше і вже. І ще вчора. Я думаю, що глиняні хати, звичайно, великі будинки, такі хмарочоси ніхто з неї не буде будувати, а зрештою в хмарочосах і ніхто й жити в майбутньому не буде, бо то не є житло. А взагалі людина повинна жити, ну там один, ну два поверхи. Глина хата, можливо, в такому варіанті до трьох поверхів можна всякими каркасами, всяке можна і вище робити, просто воно не потрібне, такі високі хати. А такі от для житла були би найкращі, найкомфортніші. Ще є добре то, що зараз пішла така мода в світі на глину, на таке якесь ретро. Сьогодні зібрати такого пів села на будівництво є нереально. Старі люди повимирали теж ті, що зналися, як то робити, і ми мусимо шукати якийсь такий формат, як би то робити зараз, принаймні попробувати. Ну от я, зокрема, попробував, сам щось трохи там мішав з колегами, щось трохи навчився, бо глина такий матеріал, він ще й, крім того всього, ще й дуже добрий вчитель. Щось не так робиш, мучишся, мокрий весь, змучений і нічого не виходить. Тільки почав робити так, як треба, все нормально, мокрий теж, але бачиш результат і повільний поступ вперед йде. Тобто вона не любить таких насилування такого або такого якогось пресування, що от зараз ми за один день тут все зробимо. Нічого не зробиш за один день.
Тихо падає цвіт, тихо падає цвіт, наче роси. Скільки весени літ, ти шукав мої очі і коси, скільки весени літ, скільки весени літ, ти шукав мої очі і коси.
Нагадую, що у студії Львівського радіо у нашій світлиці гість Роман Олещук. Колись в давнину, щоби побудувати хату, спочатку вибирали поле, сіяли на ньому жито і збирали це жито, робили снопи, і вже після того, як зібрали, починали будувати хату. Чи в той рік, чи на другий рік, це так згадується. І хата будувалася з того жита, яке виросло на цій ділянці. Як це робилося?
Ну, жито традиційно найкраще є. Воно має такий склад специфічний, хімічний, що воно має в собі багато кремнієвої кислоти. Вона є вплетена в органіку, ту, яка є в стромі того, соломини тої. І коли ми вимішуємо житню солому з глиною, а глини завжди, любі глини мають слабку лужну реакцію виражену. Там відбувається дуже добре з'єднання, тому що йде фактично кислота працює з основою. І воно такий саман чи виміс такий, він досить добре затвердіває, не відразу, а він твердіє роками. Тобто от він засох сьогодні, там 2-3 тижні, місяць засох той кубік чи той кусок стіни, але в зимі, якщо ми в хаті живемо, йде оце паропоглинання, і воно знов намокає трошки, і знов висихає, і знов намокає, і так кожен рік той цикл, кожен рік, кожен рік. Ті з'єднання, де солома стикається з глиною, вони кожного року, так як вино старе вистоюється, стає краще, так само саман, який стоїть, чим старший, тим міцніший робиться, тому що там далі продовжується оця реакція стужавіння. І такі старі самани столітні, десь колись попадалися в руки кусочки, вони не то що дуже міцні, вони навіть не дуже розмокають. Його розмочити, то дуже довго треба мочити. Тобто він стає по своїй якості зовсім іншим матеріалом.
Ви хочете сказати, що і цемент же ж тоді не використовували, а що додавали?
А цементу не було тоді.
А що додавали, можливо, інші?
Ну, додавали різні народні клеї, ну, наприклад, той же ж кізяк використовували кінський, коровлячий, коров'яки там. Це фактично воно працювало як антисептик і як клей своєрідний, тому що коли воно вся та суміш висихала, то вона ставала твердіша. От, скажімо, в штукатурку точно давали кізяк. А кізяку як зробили, бо можна дати яйця. От.
От я хотіла запитати, а яйця?
То буде так, яйця можна давати, то по-панськи вже, розумієте, просто люди колись були не те, що ощадливі, вони рахували, так здається, вони рахували кожен свій рух і що вони мають брати, ну бо то все добувалося в тяжкій праці, кожне яйце. Ну, крім того, можна давати вапно, наше традиційне, давній хороший матеріал, він ніколи ніде не шкодить. Якщо, наприклад, бракує жирності глини чи щось там, то все можна вапном поправити. Вапно не шкодить. Ще вертаючись до соломи, можна, в принципі, використовувати для саману будь-що. Тирсу, смерекову, соснову, дубову, яку там хочеш, яку маєш.
Аби органіка.
Можете використовувати, десь є в тих лісових господарствах, де багато хвойних дерев, ті голки, там сосна, смерека. Дуже добре, воно теж має свої цікаві властивості. Відходи льону, льон, льняна солома дуже добре. Пшенична солома теж, пшеничну солому просто, скажімо, суху використовувати не варто, бо вона смачніша за житню, і її всяка дрібна худібка може їсти. От.
Тобто мишки.
Мишки, всякі щурики. А якщо ви її вимішаєте вже в саман дасте, і глини, і вапна, і піску там, ну то вже не думаю, що вони там будуть смакувати, то вже...
От старі люди кажуть, що має бути хата з жита, тому що миші жито не їдять.
Ну так, колись робили як? Ті вальки, як робилися, то той сніпок, він десь просяк глиною, десь не просяк. Ну, тобто були місця, скажімо, такі не дуже промочені глиною. І ті місця, ті гризуни чують, мають вони нюх добрий, і десь собі там могли в ту хату залізти. Ну, зараз є простіше, бо зараз, дивіться, зараз є технологія, пішла модна будувати з тюків солом'яних просто.
Хотіла запитати різницю між саманною хатою і валькованою.
Саман, в принципі, це є суміш. Ту, що ми робимо на мокро. Мішаємо глину, піску даємо трошки або багато, залежить яка глина, і даємо органічний наповнювач. Солому, тирсу, що маєш, що гаразд, як кажуть, можна брати.
А як потім оцією сумішю викладається стіна?
Такий самий традиційний спосіб – це роблення блоків таких. Такі цеглини робляться переважно цеглини великі, не такі, як цегла. Може мати об'єм 2, 3, 6 цегол, 10 цегол. То вже блоки можна робити різні. Ми робили блоки, зупинились на золотому розмірі. Це є 25, 38 на 13. Це є розмір, який кратний до цегли. Такий блок можна разом з цеглою мурувати одночасно, несучу стіну зразу.
Ще таке є часом, як бачиш стару хату, коли вже ніхто її роками ззовні не підтримує, відвалюється вже оце старе вапно, і бачиш такі навхрест забиті дошки, просто оцю суміш заливають туди між дошками.
То є різні хати, якщо є такий, видно, такі ребра ніби ті всі стирчать, що та шкіра опадає, опадає, бо йде підмакання ззовні, йде перемерзання, а ще як в хаті не живуть, хату не пропалюють, тобто вона має весь час мати.
Так, так. Але тоді вже видно, як ця хата будувалася.
Та вона, видно конструкцію, що там робили. Ну там не то, що заливали, вони то тинькували так. А то видно або елементи дранки, або дранку били, наприклад, що треба було десь грубу тиньку накласти, то він триматися не буде, поки не буде основи якоїсь.
Скажіть, що таке тинькували?
Ну, тинькування то штукатурка, але вони по-різному, я знаю, ну моя баба була штукатуром, казали, дуже відважним і таким, як автомат штукатурила. Баба Паранька така, царство їй небесне. Вона така мала була, худа і штукатурила так, як зараз тим автоматом штукатурять. Розмішуєш, я ще бачу, як вона то робить. Замішуєш там той заміс робиш, там полови ще давали, там що там мали. І в руку береш, об стіну хляб, кулаком підтовк, пішов далі. І так набиваєш, набиваєш, яку треба. Бо стіна ж валькована не була рівна дуже. Вона така, знаєте, народна, <laughs> така ямки, горби. Де яма, там більше набив, де горб, там менше. І так собі вигладжували. Спочатку набили, набили ту основу, потім руку в воду чи таку рідшу глину макнула і рукою затерла, пішла далі. Там потім собі такі дощечки робили всякі. Тому воно як відвалюється, то там видно якісь основи, бо нема двох подібних хатів. Колись як будували хату, я бачив всякі руїни і хати, що валяться. Яке було дерево, хто круглий стовбур десь там на кут поставив, хто десь на мауерлат круглий стовбур, хто десь там його тисав сокирою, хто ні, то все було таке, ну що було, бо то ж були бідні люди, що просто ходили по лісі, збирали всякі гіляки грубші і з тих гіляч собі давали раду. Відповідно, та стіна була така не дуже рівна, тим більше, що там Дуже ніхто рівнів колись не мав, там хіба там воду ляли, на шнурку там важок повішали, щоб вертикаль бачити. Ну, це було просто, все на око робили колись.
Щоб хата не впала колись.
Так, зрештою, майстри колись були відважні, бо було чим добре колись, що проекти були типові. Мінялись лише розміри, скажімо, кількість вікон, ось таке. Тобто хата мала бути прямокутна, вхід більше-менше посередині, то пів України такі хати мають. Проїхатися з заходу на схід, ну десь є видозміни там на Волині, десь там на Поліссі, щось там є трошки таке інакше.
Не сумуйте в саду, не сумуйте уранці за цвітом. Так буває завжди, як весна покохається з літом. Так буває завжди.
Дякую вам і нагадую, що у студії Львівського радіо у програмі «Світлиця» був Роман Олещук, людина, яка відроджує на повсякчас щодень мрію про хату-мазанку, хата, яка би мала бути органічною, здоровою, енергоощадною і в якій оселиться щастя.
Хата мого дитинства, пахне любисток м'ята. Хата мого дитинства, де колисала мати.